На роботу виключно у спідницях. Вони додають чарівності та вишуканості дівчатам. В цьому переконана журналістка Катерина Соколюк. В Міжнародний день спідниці зрадити улюблениці гардеробу не змогла.
Спідниць у мене в гардеробі близько 10, і це лише на осінньо-зимовий період. Це модно зараз, зручно носити без підборів, і тепло, і гарно виглядає.
Катя зізнається, якщо правильно підходити до вибору спідниці, холодно не буде. І поки на літній сезон знижки вже підшуковує найвдаліші варіанти.
Взимку полюбляю темні кольори і щоб колінка закривала, там довжина міді бажано, а влітку полюбляю міні.
Спідниці – це любов з юності і для інспекторки з кадрів Лілії Салівон. Ця річ у шафі для неї – must have.
Спіднички дають впевненості, жіночності, і я їм ніколи не буду зраджувати. І буду їх завжди купляти і носити.
Цьогоріч в моді спідниці з високими розрізами, довжиною в підлогу і по коліно. Із теплими светрами модниці поєднують екошкіру, джинс, трикотаж та навіть шовк. А мода на спідниці мінлива, як і жіночий характер.
Я постійно ходила в джинсах і штанах взимку. Мене це дуже бентежило, <laughs> бо всі навколо такі гарні ходили. Я подумала, треба запроваджувати. От і починаю там зі спіднички раз на тиждень.
Тому що це жіночність, тому що це прояв себе. Ось і деколи хочеться, ми працюємо в офісі, бути такою дівчинкою-дівчинкою.
Не залишають без уваги жіночі силуети у спідницях і чоловіки.
Звичайно, юпочку можна, плаття. Жіночим підкреслювати красу наших україночок.
Це гарніше, я не знаю. Показує свої ніжки, свою красу.